Чому не можна під час одного статевого акту змінювати вагінальний кекс та анальний кекс? Дивіться, ось таке питання прийшло на пошту, але воно не досить коректне. Змінювати там можна, але за певних умов. Коли не можна міняти, коли у вас іде незахищений статевий контакт і розпочали ви його з анального отвору, тоді так, мікрофлора, котра є в анальному отворі, не повинна потрапити до вагіни. Чому? Тому що ці бактерії анальні можуть викликати запальні процеси в піхві. І з-за цього, але я ж сказав, що не зовсім не можна змінювати. Якщо ви використовували презерватив, а це є базова рекомендація для анальних втіх, тоді треба його змінити і тоді можна зайнятися вагінальним кексом. Єдине виключення – це якщо ви почали класичний інтим, а потім вже перейшли до експериментального. Чому? Тому що вагінальні бактерії нічого не зроблять вашій прямій кишці. Кишки, кишці, кишки. От. Тому дивіться, дуже-дуже важливо, щоб ви це чітко правило розуміли. Тобто, перше – це контрацептив, якщо ви робите анальні експерименти. І друге, це якщо ви з того отвору переходите в інший отвір, змінюйте, будь ласка, контрацептив. Тоді ви будете захищати вашу партнерку від небажаних проблем.